І да, усім привіт! Ви на каналі Dragon. Це четверта частина проходження Сталкера. Ми що беремо, що проходимо, так що, ну, починаємо. Так, ми ховаємо собі свою зброю. Відкриваємо дверку. Ідемо ось сюди, до цього челіка. А хто ось сюди шустрий? Хочу зробити заказ. Давайте перше на штурмову зброю. Хорошо, держи. Бувай, ми зараз самі йдемо спати. Спати. Ми отримуємо заказ, забираємо його уже все. Зараз йдемо, беремо, заказуємо собі снайперське щось. Потім ми що робимо? Потім ми заказуємо бронезахист, а потім сам екзоскелет. Хочу зробити заказ на снайперську. Хорошо, даже бувай. А, він мені ФТшку дав, ну нормально.
Слушаю тебя.
Соединить приціл, соединить розрядить. І. Ну, ФТ теж, я так скажу. Така нормальна, але вона мені не потрібна. Я її розряджу. Мені треба друга штурмова винтовка. Чели, ну ви можете розійтися вже якось. Це хто такий? Алло, челіки, дайте мені пройти кудись. Дай, чел, пройду я. Чел, ну дай пройти мені. Боже, він стоїть, тупо на мене дивиться. Боже. Пішов там цьому сичу давати. Да, є, ось диви, стільки заплатиш. Да, так мало дає. Так мало за це грошей дає. От ти жмот. Ну ти запомни, ти ж сич жмот просто-напросто був. Ми інструменти не віддали.
Нечего тебе тут делать.
Капець, я геть за ті інструменти забув. Ой. Так. Я нашов КПК. Ремонт модифікацій. Ну, ми йому сейчас даємо йому ми горілку щас. Щас самі. Нічого покращити мене. Ух ти шо. Стільки патронів. Так, щас самі йдемо дрихнути. Мені треба нормальна якась штурмова зброя. У мене нормально так грошей, то ми будемо получати. Якщо щось зараз не таке, що надо, я його продаю. Ой, я їсти хочу. Чел, ну ти прям їси.
Ніже хавчик треба собі куплять. Хочу забрати. О, рись, хорошо. Хочу зробити заказ на штурму. Супер рись. Рись — це оця сама винтовка. Тільки її можна модифіцирувати. Вона лучше, ніж оця. То ми можемо її забрати. І оце взяти і продай, тому що нам воно не надо. Прощайте. Все, продали. Рись ми зараз біжимо, покращуємо. Першому стилі зараз. Да, ми її покращуємо, беремо. О, давай мені. А, ти те горілки. Ладно, пішли ми їжі купимо, горілки купимо. Горілку, в принципі, я все заберу зі столу. А от хавчика собі то надо. Отак примірно можна купити собі. Ну і все, буває. Потім біжимо за інструментиками. Ну і все на всім таким. Є водка. Або можна зараз десь бігати за інструментами.
Ну, чтоб руки не дрожали.
Це можна зараз за інструментами збігати. У нас, в принципі, не так сильно багато КГ на собі. Ми, ну, маємо. Да? Да. Да. Оце що таке? Ясно. Що, світло пропало, мабуть, я потрачу. Чи щось. Виход, бувайте. Ладно, погано. Що світло відключили. Ладно. Спать же позабираємо, лучше закази всі поробимо, та все позабираємо. Так будемо на цьому завершувати. Ну, надіюся, підпишетесь, поставите лайк на моє відео. Ой, я хочу забрати. ГП сюда. І було на защиту хорошо. Ну і ГП.
Пацаны, типа анекдот.
Ну, собственно, що мені надо було, так скажем. Рись. Ладно, держи. Точно алкаш. Бо він алкоголік. Це алкоголік, бо він п'є вічно щось. Ні, я думаю, можна тут тоді би парочку деяких квестиків виповнити. Ой, вам бу.
Ой, вам буде. Буде вам бандеоси. Ща я тільки це ще отримаю свій бронежилет. Він там мені два бронежилета тільки може принести. І можна екзоскелет на останок свій заказати, бо ні. Та ні, мало тільки екзоскелет свій заказати не буду. Спать. Чікінгані, ви знаєте, я рейнджер, у мене костюм рейнджера. А як тільки появиться оте волосся в мене в магазині, я його зразу собі беру і буду з ним бігати. А так я буду з таким волоссям. Так, усмотри. О, чину, хорошо, держу. Ну і наостанок екзоскелет. Стільки. О, все воно. А цю боньку можна положити, хай як буде. Боже, челіки, вам нормально одне в одного? От логіка гри. Одне на одне, в одне в одного йти. Ніхто не дає. Господи, що вони мене так пропихують? Ну що, термінатори стали? Ви точно бачите, термінаторами поставали. Є горілка. Це я це покращую. Річ в мене покращена.
Руки не дрожали.
Оця в мене покращена ГП. Потім, що я роблю? Я тоді беру пандосом відправляюся, виконую парочку тут квестиків і будемо брати прощатися. Все, давайте це я отремонтуємо. Раді так. Грошей багато. Ну, а зараз ждемо екзоскелетами свого. Самі лягаємо спати, його покращуємо. Я думав, це костюм собі шерифа зробити, але в мене, думаю, костюм хайренджера буде. Тому що ну таке поєднання класне. Тю, боже, мені аптечку що. Алло, що так всі женетеся на мене?
Что там? Ранение облучился.
А рана нічого, нічого. Просто що треба. Просто прийшов покупляти треба. Оце все мені треба купити тебе. Да, треба було трохи більше собі так грошей є там.
Да, прощай.
Ну ладно. Ми все одно будемо багатіти. Потім врятуємо того.
Заказ выполнен.
Хочу, хорошо лежи, бува. Ого, ось що воно. Богатир мій.
Слушаю тебя.
Не слухаю, не слушаю тебя, а слухаю тебе. Не, если мене, конечно, російська версія. Так, ладно, пішли. Вообще тіні навіть не показує, що на нам якийсь екзоскелет одягнений. Екзоскелет я взяв так, як просто, щоб він у мене був. Я його покращу, буду десь там під кінець гри в ньому бігати. Може, не під кінець. Ну, як воно на охоту на химеру відправляється, я то його точняк візьму. Так, більше веса. Це нам надо. Ну, все, ми, в принципі, прокачувались. В принципі, все, що надо, ми прокачали. Угу, лучше же екзоскелет натягнути. Бувай. А я, в принципі, можу в ньому. Ні, я в ньому бігати не буду, тому що в ньому я не зможу бігати. Так що ми його просто відкладаємо. Самі беремо це. І відправляємося зараз на спецзавдання. Це до одного до цього челика. А слухайте, мене цікавить одна річ. Якщо ми будемо ляжемо поспимо. Спать десь хай буде час, ну, десь такого 11 часов ночі. Потім ми відправимося, то буде день чи ніч? Мені цікаво. Так, вже їсти він просить мене. На, держи. А ви їли колись дієтичну ковбасу? Якщо да, то пишіть це в коментарях.
Слышишь, тут это? Разговорки есть.
Бо я да, я її їв. Ага. Ну ладно, бувай. Лучше хорошо. Хорошо, хорошо. Задань. А, ні, ніч все равно. Ніч все равно є, ніч все равно. Так, ось моя сама ГП. Я їх що всіх поприкончаю сейчас.
Ща мы их. Выноси
Ого, вона гасить вас. Ну і лохи ви, конечно, да. Господи, я їх так быстро поприкончав, а за ФТ воно ще куди повільні. Вам же все нікуди йти не надо. Де ваш командир? Вам все, чели, нікуди йти не надо. Я з ним сам порозбирався.
Завалили уродов. За помощь спасибо.
Немає за що. Так, все, йдемо ми зараз до бороди. І з ним говоримо, він нам дає один квест. Грошей, грошей. Стоп, А. 287 659.
Ладно. Ми побігли. Ну, я його не захочу, вони їх там облутають, там все таке роблять. Капець, ну і ми з ними розібралися, звісно. На що моя ГП прокачана? Ось на що. Ну я її буду. Вона ось як рівно стріляє. Оце именно таке й треба було, ну, винтовок. Рівно стріляла. Так, ладно, давайте поспимося. Так, цьому ми сейчас.
Ну, здорово.
А, ось як.
Здравствуй,
Я ж забув йому це сказати. Ладно, давайте зберігаємо гру. Самі метеоритом летимо туди. Це ж як буде наш останній квест. Так я скажу. Ми з ними розбираємося, та тут я буду сохранятися. Будемо ми прощатися на цьому. Дураки наш поміг. А. Я ще таки думаю. А чому по мені мої стріляють? Так. Буду трохи відео скорочувати. Ну і зараз буде наша легендарна з ними перестрілочка. Ми бігаємо, вони боже на своїх місцях.
Что там показывай? Короче, артефактов малёха есть. Таких еще притаранить можно. А нам, короче, надо шпалеры и снарягу такую, чтоб тип-топ, ты понял? В общем так, братан, что у друга есть, у меня тоже есть. Шпалеры и снаряга не вопрос. Качество, как всегда, лучшего не найдешь.
А, понятно.
Ага, ну теперь все ясно. Валим их. Кушай лимончик.
Ого, мені хп вже зносити. Куда ви всі тікаєте від мене, га? Так, давай, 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 я доб'ю, я доб'ю, я доб'ю. Ладно. Все, ми з ними розібралися. Всім пока. Всім дякую за перегляд цього відео. І всім до наступного відео.